Діти намалювали картини, зробили вишиванки і ляльки-мотанки та віддали ці роботи на благодійний аукціон, кошти з якого підуть на навчання іншим дітям.
Ці кошти виручені ми віддали діткам, які робили роботи і заявили про свою ціну цих робіт. Частину ми передаємо тим діткам, які знаходяться в реабілітаційних центрах.
Залучаючи дітей до благодійності та навчаючи їх робити добро, ми виховуємо у них людяність та співчуття до інших, переконана Світлана Легенцова.
Діти стають більш організованими, діти стають більш творчими, вони стають більш такими натхненними, вони проявляють ініціативу, це дуже важливо в творчих професіях, в творчих справах. Ось. Ну і діти стають добрішими.
Юрій Градовський подякував дітям за їх роботу та прагнення допомогти обездоленим одноліткам, а також вручив почесні грамоти.
Вам велике дякуємо за те, що ви у нас такі красиві, світлі. От зайшли сьогодні в управління культури і звягалі дівчатка, так? І Микола Євдокимович, зразу світло в управлінні стало. Так? Ну йдуть, сіяють або від того, що не на уроках сьогодні, або від того, що журналісти в них будуть брати інтерв'ю.
Для молодих митців заняття у школі – це справжнє задоволення, адже діти не лише навчаються, а й спілкуються із однолітками та роблять те, що їм подобається.
В художній школі там е, таке е, сяє, сяє все для мене, все таке просвітлене. Мені дуже подобається там.
Я багато на які гуртки ходила, але це не моє. Е, моє покликання – це малювати. Ось. І це мені саме більше сподобалось.
Мені було дуже приємно приймати участь в цьому аукціоні, що я зі своїми подружками та вчителем представила своє місто та свою художню школу.